Всім привіт! Мене звати Олександра, вітаю на моєму YouTube-каналі. Я майстриня з методу матриці долі, і сьогодні ми поговоримо про 15-й аркан Диявол, якщо він у вас стоїть у прогнозі на цей рік або період. Як дізнатись аркани, які формують, да, прогноз на ваш рік або період, можете дізнатись детальніше з минулого моєму відео, я залишу посилання внизу. І зараз 15-й аркан Диявол, таке саме головне. В принципі, це диявол любить гроші. Тому в плюсі цей період може стати для вас таким трамплином до фінансового благополуччя. Тобто ви можете дуже примножити свої фінанси, вийти на якісно новий рівень життя, якщо будете собі не заважати, да? Тому що багато людей собі реально заважають. Вони себе обезцінюють, якось так, да, не вірять у себе і думають, що ой, мені це не потрібно. І якось є така історія, соромиться за те, що вони хочуть якісно жити, відпочивати там в Домінікані або там придбати BMW, ось що про мене скажуть, а ліпше я там відкладу там на квартиру або там щось. Да? Тобто не дозволяють собі шикарно жити, розкішно жити. А диявол якраз, ну, ви в цей період прямо захочете цього, захочете собі гарні речі, дорогі речі, але ви повинні розуміти, що для цього, для виходу на якісно новий рівень життя потрібно не економити, тому що економія – це не вихід, це не історія, щоб поліпшити свою якість життя. А навпаки, треба думати, що зробити. Можливо, вам треба там підвищення на роботі, якось попрацювати. Там дуже в цей час вирішують зв'язки, нові знайомства. Да? Тобто якраз ви можете познайомитись там з другою половинкою, нових завести друзів, які потім вам допоможуть щось, да? Допоможуть, наприклад, там десь влаштуватись на роботу, там якусь ідею підкинуть, якийсь інсайт. Тобто там цей знайомий знайомого, і так ви будете там мати багато знайомих, які потім вам десь пригодяться, да? А ви їм. Дуже важливо ці зв'язки в цей період, тому нехтуйте, ходіть там на вечірки, ходіть у гості, знайомтесь, не сидіть самітником вдома, тому що так ви втратите свої можливості, свої гроші, тому що в тому числі, якщо у вас є якийсь крупний 15-й аркан в матриці, до вас гроші приходять від людей, в тому числі від людей. Тому багато знайомих, друзів – це окей.
Що ще хочу сказати, да, що я тут виписала? Можлива нова робота, діяльність, підвищення на роботі, яскравий період, насичений новими можливостями, знайомствами, поїздками, і вам в цей період може ще й захотітись духовного розвитку, та, тобто пізнати себе, слухати психологію або піти на курси, да, як заробити гроші. Що для цього треба, да, якісь тренінги. Тобто, якщо у вас є така історія, що ви цього захотіли, не економте на цьому, тому що знання, якісь інсайти, розумієте, так сказати, ось там послухати один тренінг, другий, це нічого не змінить, але всяка інформація, яка до вас поступає протягом дня, протягом тижня, взагалі по життю, вона для чогось для вас поступає. Ви для чого зараз відкрили це відео? Тому ця інформація для вас зараз можлива. Можливо, ви зараз отримали якийсь для себе інсайт, щось для себе, тобто нові якісь знання, нові якісь там речі, слова формують вашу реальність і змінюють в дрібницях ваше життя. Тому дуже важливо навчатись, в принципі. А що тут по мінусам може бути? Диявол такий, що його може занести по спокусам, по якимось залежностям, да? Тобто тут по навіть здоров'ю, якщо ви почнете там пити або дуже багато палити, ваші хибні звички вам відгукнуться в здоров'ї. Тобто я би рекомендувала позбавлятися, да, в цей період якихось хибних звичок. Не потрібно цієї непомірності. Так, що тут ще? Розвиватись духовно. Працювати треба з тим, що визнати десь, що ви десь егоїст, цинік, да? Десь є агресія, на що у вас є агресія, які у вас є травми, ревнощі, заздрість, сарказм. Тобто всі ці почуття по мінусу 15-го аркану, якщо у вас є, з цим треба працювати, тому що ці негативні почуття не дають вам рухатись далі, рухатись до чогось нового, кращого. Ви поглинаєте, ви там коперсаєтесь у цих негативних заздрості, комусь завидуєте, а у того там краща машина, квартира, тому якось повезло, а от мені нічого, там скарження на життя починається, от мені нічого не дали, мені не повезло, у мене не було того знайомого, який мене там продвинув. Не потрібно скаржитись, потрібно працювати з цим і наповнюватись енергією. Спорт теж сюди.
До речі, в цей період ви можете захотіти змінити зовнішність, додати якоїсь перчинки, там, перефарбувати волосся, змінити стиль. Причому стиль ви можете змінити на якісь такі там кожані речі, або якийсь такий який не буде там, забула це слово, коротше, який буде дуже відрізнятись від того стилю, який ви носили. Да? Тобто ви захочете виділитись, там, навіть пофарбуватись там в розове, в червоне розове волосся, да? Тобто якусь додати перчинку, щоб вас помітили. Фарбуйтесь, да? Життя одне, тому ось так. Що тут ще? В принципі, по 15 аркану все. А якщо у вас є якісь питання, пишіть. Дякую, що були зі мною. Я дуже дякую, якщо ви вже підписались на мій канал. Дякую за лайки. Я всіх бачу, хто на мене підписується, тож дякую всім. І всім гарного там дня, ранку, вечора і чекайте на наступні відео.